Доброї ночі! Ви на каналі Amanita, і це редіт під звуки дощу. Для того, щоб не турбувати вас пізніше, я попрошу вас зараз поставити цьому відео вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на мій канал, якщо вам подобається такий формат. А тепер лягайте зручніше, ховайте ваші п'яточки під ковдру, і ми переходимо до першої історії. Моя подруга пропустила мій день народження, і тепер я не хочу йти на її концерт. Я занадто дріб'язковий? Просто почуваюся трохи роздратованим і думаю, чи не перебільшую. Я знаю, що ймовірно це так. Вчора було моє тридцятиріччя. Я запросив лише п'ять друзів на вечерю до себе вдома, яким я надіслав запрошення два тижні тому. Одна з моїх близьких подруг, яку ми назвемо Бетті, сказала, що того дня мала працювати, але прийде на пару годин пізніше. Бетті також є музиканткою і має свій дебютний концерт пізніше цього тижня, і вона була дуже схвильована цим. Я демонструю свою підтримку, рекламуючи її шоу у соціальних мережах і ділячись її музикою з друзями. Я також відчуваю, що минулого року я був для неї великою підтримкою, коли я вислуховував її шлюбні проблеми та інше і давав багато порад. На вечерю на мій день народження Бетті так і не прийшла. Я надіслав їй повідомлення із запитанням про час прибуття, на що вона сказала, що у неї був дуже напружений робочий день і вона надто виснажена, щоб прийти. Я вирішив просто надіслати їй «Гаразд, почувайся краще» і зосередитися на моїх друзях, які зі мною. Пізніше того вечора, коли мої друзі пішли, я переглядаю Інстаграм і бачу, як Бетті ділиться історією, де вона в барі зі своїми друзями по роботі. Можливо, це було з іншого вечора, але справді схоже, що Бетті пропустила вечерю на день народження, щоб піти випити зі своїми колегами. Мені якось боляче. Я розумію, що у неї немає сил піти на день народження, але брехати мені та відверто ділитися онлайн тим, що ви робили з друзями, це якось образливо. Наступного дня вона надіслала мені повідомлення не про те, як пройшов мій день народження, а натомість запитала, чи я забронював квитки на її концерт пізніше цього тижня і наскільки вона схвильована, нервує через це. Чесно кажучи, я дуже роздратований і тепер дуже не хочу йти на цей концерт. Я розумію, що це дрібниці і щороку відзначають дні народження, а цей концерт – особлива нагода. Але таке відчуття, що я багато давав Бетті як подрузі, але мало отримував у відповідь. Думаю, чи варто мені проковтнути свою гордість, висмоктати її та піти підтримати свою подругу. Коментарі. Запитайте її прямо, що сталося. Чому вона пропустила твій день народження? Збрехала і пішла з друзями? Будь відвертим. Злись, якщо вона справді збрехала. Тобі не потрібно уникати цю тему. І це звучить так, ніби вона щось на кшталт п'явки.
Наступний коментар. Що ж, тут лише одна правильна відповідь. Вибач, Бетті, у мене був божевільний рік, я відчуваю себе трохи виснаженим, не думаю, що зможу встигнути. І коментар, який схожий на перший і підтримує більш миролюбний підхід. Ти не неправий, але якщо ви з нею справді дружите, ви повинні мати можливість поговорити з нею про те, що тебе турбує. Цілком розумію, що ти образився і не хочеш йти на концерт, але якщо ваша дружба з нею має для тебе значення, тобі слід поговорити з нею, перш ніж пропустити концерт. Назва наступної історії «Чи я не права, коли засмучена своїми родичами через мій випускний з коледжу?» Я писала в іншій темі, але мені дуже потрібна порада. Я спробую зробити це якомога стисло. Я, жінка двадцять два роки, закінчую коледж у п'ятницю. Це була надзвичайно напружена подорож, але врешті вона того варта. Я закінчую навчання зі ступенем бакалавра кримінального правосуддя в надії працювати з потерпілими в майбутньому. Я також випускниця свого коледжа в третьому поколінні. Отже, у моєму житті це досить велика справа. Але це не те, що думають інші члени моєї родини. Коли я оголосила, що мене затвердили на випускний, одна з моїх тіток дістала телефон, щоб перевірити розклад. Я запитала її, що вона робить, і у відповідь вона сказала мені, що перевіряє розклад бейсболу моїх двоюрідних братів. Я запитала її, чому, і вона знову сказала мені, ну, це будемо я і двоюрідна сестра, у двоюрідного брата цього дня гра, тому він не піде. Я сказала їй, що все гаразд, і запитала, чи збираються вони прийти на мою святкову вечерю наступного дня. Нічого великого, просто весело провести час. Вона знову сказала мені ні. Двоюрідний брат теж грає того дня. Моє серце трохи розірвалося. Я відчула себе дуже неважливою. Я розповіла про це своїй мамі, і вона сказала мені, що я маю це зрозуміти. Тому я відпустила це. Перенесімося до вчорашнього дня, коли я завершувала свої справи вдома. Я взяла невеличку перерву, щоб поговорити з мамою та сказати їй, що я записалася на зачіску на цю п'ятницю, день випускного, о третій годині, оскільки мій стиліст просто накручує мені волосся, щоб воно виглядало гарно. Моя мама запитала, ти збираєшся під'їхати туди напередодні ввечері чи того ранку? Що мене збентежило, оскільки ми говорили про те, що вона та мій тато все одно поїдуть зі мною, оскільки я маю бути на місці навчання принаймні на годину раніше. Я сказала їй це, і вона сильно розчарувалася і закрила тему. Я запитала її, що сталося, і вона вибухнула на мене, сказавши мені, що весь цей випускний нервує та напружує її. Вона не знає, що робити, і це також напружує інших членів моєї родини. А потім вона розповіла, що мій дідусь міг навіть не з'явитися, про що я поняття не мала до того моменту.
Ризикую прозвучати егоїстично чи як дитина, що плаче, але це зачепило мої почуття. Багато. Двоє моїх найближчих друзів вже сказали мені, що вони не прийдуть, а тепер мій власний дідусь може навіть не захотіти йти. Моя мама продовжувала нарікати на мене, змушуючи мене відчувати, що те, що я закінчила навчання, це найбільший стрес, з яким вона зараз має справу. Я почувалася жахливо, ніби це обтяжувало її та мою іншу родину. Я була такою схвильованою, натхненною, а зараз мій настрій падає все нижче. Я також хотіла би зазначити, що мій дідусь чудово керує автомобілем і абсолютно здоровий. Він просто не знає, чи хоче приїхати, хоча дорога займе всього сорок п'ять хвилин. Я повернулася до своєї спальні і дуже плакала. Я розповіла про це татові, і він сказав, щоб я не хвилювалася з цього приводу і не засмучувалась. Мій хлопець, однак, був готовий влаштувати скандал, тому що він знає, як я важко працювала. Я просто почуваюся такою егоїстичною через те, що навіть трохи засмучена, і я хотіла би отримати пораду. Що ж, отака вийшла сумна історія. Почитаємо коментарі. Я був першим у своїй родині, хто закінчив коледж, і ніхто не прийшов на мій випускний. У той час я був дуже спустошений, але, ставши набагато, набагато старше, я зрозумів, що іноді життя просто так складається. Мої батьки запланували відпустку на той тиждень. Вони вели сезонний бізнес і щороку брали однакові два тижні відпустки і щороку їздили в подорож до свого улюбленого місця на один тиждень. Вони запланували відпустку на рік вперед і не могли її перенести. Моїй сестрі довелося працювати. Мої дідусь і бабуся стали занадто старими, щоб подорожувати. Просто одне за іншим. Це був важкий день для мене, але з огляду на це минуло двадцять сім років. Це був єдиний момент часу, про який я рідко зупиняюсь і думаю. Я говорю це не для того, щоб применшити чи звести на нівець ваші почуття чи досягнення, а просто щоб ви знали, що іноді все йде не так, як ми цього хочемо в наших головах. Це не применшує того, чого ви досягли, і ви повинні пишатися цим досягненням. Мені не дуже подобається цей коментар, адже тут явно інша ситуація. Наступний коментар. Особисто я б просто скасував їхнє запрошення на випускний і вечерю, а потім просто пішов би повечеряти з людьми, які підтримують твою освітню подорож. Це не є велика проблема, просто тримайтесь від них на відстані. Вони показують вам, хто вони, тому вірте їм. Чесно кажучи, мені не вистачає трошки емпатії від коментаторів, тому ось коментар, що відгукується мені найбільше.
Я, чесно кажучи, здивований багатьма коментарями тут. Я розумію, що у людей є пріоритети та попередні зобов'язання, але, господи, ваша дитина закінчує коледж. Те, заради чого ви її, по суті, виховували, нарешті закінчується, і раптом вони надто напружені в стресі і не знають, що робити, і навіть не повідомляють про свої плани. Що це таке? Це називається приділяти час людям, які тобі не байдужі. Співчуваю, авторко, мені також було б дуже сумно та боляче, що люди, які мають піклуватися про вас найбільше, не можуть бути достатньо уважними, щоб витратити пару годин свого часу, щоб спостерігати за вашим випуском і відзначити ваші досягнення. Якби я був на вашому місці, я б просто сказав їм, що вони всі не приходили, і просто пішов би з вашим хлопцем. Що ж, сподіваємось, авторка впорається з цим, а також, що її родичі ще не остаточно зіпсували їй настрій перед святом. А ми переходимо до останньої історії на сьогодні. Чи я помиляюсь, коли хочу, щоб моя дівчина відповідала моєму уявленню про ідеальну фігуру? Так, хлопче, ти помиляєшся. Але окей, дамо йому шанс і прочитаємо цю історію. Привіт! Сподіваюся, що у вас все гаразд. Учора, коли я був у тренажерному залі, я зрозумів, блін, я б хотів, щоб моя дівчина була більш активною, підтягнутою. Загалом вона не підтягнута чи активна, вона тиха протилежність моїм перевагам щодо жінок. Я помітив, що за роки, проведені з нею, я змінюю собі те, що їй може не подобатись. Тож, якщо я можу змінитись, чому не може вона? Хм, було б цікаво, якби він уточнив, що саме він змінював у собі. Я ходжу у тренажерний зал вже близько двох років. Я намагався спонукати її піти зі мною, бути більш активним і так далі, і так далі. Але це просто не йшло добре. Мій ідеал – це струнка дівчина з гарною фігурою. Вона має зайву вагу, не має особливої форми, тощо, тощо. Я люблю її такою, якою вона є, але що стосується її тіла, мені воно не подобається. Так, я можу прозвучати як дурень, але я вважаю, що кожен має можливість любити те, що йому подобається. Нарешті вона згадала мені днями, що інші чоловіки казали б, що в неї гарне тіло, але вона дивується, чому я ніколи нічого не кажу про це. Я подумав, що вона може виглядати гарно в одязі, але коли ви бачите її без одягу, і з роками вона просто набирає все більше і більше жиру, це мені неприємно. Ми разом чотири роки, і я не можу змусити себе повністю насолодитись її тілом, якщо вона не схудне. Я ненавиджу так звучати, але це правда. І перш ніж хтось каже «покинь її і дозволь комусь полюбити її правильно», це не варіант, лоу. Я можу любити когось і не любити все в ньому, як вона, чи не так?
О, що тут можна сказати? Він або має піти до психолога і пропрацювати це, або вона має знайти собі когось іншого. А що пишуть коментатори? Цікаво, що спочатку ви бачили в ній людину, з якою хотіли б бути, а чим більше часу ви проводите в спортзалі, порівнюючи її з іншими дівчатами, які носять обтягуючий спортивний одяг, тим більше ваш інтерес зменшується. За іншим парканом трава не завжди зеленіша. По-перше, звідки ви знаєте, що зможете потягнути цих дівчат? Ну, в матеріальному і будь-якому іншому плані. По-друге, ніхто з них не буде виглядати так вічно. Я знаю багато нещасливих чоловіків, які залишилися самотніми у свої п'ятдесят, шукаючи трофейних дівчат. До цього віку їх небагато. Знайдіть людину, яка полегшить ваші дні. Наступний коментар. Залиште її, тому що є маса людей, які будуть її любити. Не псуйте їй самооцінку. І інший коментар. Тобі дванадцять років? Бо пишеш як дитина. Ну, в принципі, коментатори сказали все, що я думаю з цього приводу. Це була остання історія. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Бажаю вам гарних снів і спокійної ночі.